Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казку «Лисичка і журавель». Мощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходь, кумцю, приходь, любочку. Чим хата багата, тим і погощу. Іде журавель та прошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все її не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумочко, більше не маю вас чим погостити». «Спасибі й за те», – пісним голосом промовив журавель. «А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла». «Добре, кумочко, прийду. Чому не прийти?» – мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. «Живися, кумонько, не погордуй, люба моя», – припрошує журавель. Нюхає лисичка, ай, добра страва. Встромляє голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка. Заскакує відти і відти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб-дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. «Вибачайте, кумонько», – мовить журавель. «Чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарався». Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!